Друзі, всім привіт! Сьогодні на вас очікує нетипова риболовля, як для мого каналу. Будемо з вами вчитися ловити окуня на безмотилку. Останні судакові вилазки мене взагалі не радують. Судак дуже трудовий, доводиться дуже багато ходити, бурити товсту кригу. І це все заради двох, максимум трьох е- покльовок дрібного судачка. Захотілося мені внести трошки різноманіття у свої риболовні пригоди. Поїхав я з хлопцями на затоки Дніпра. Взяли ми з собою трохи жерлиць, тобто буде така комбінована риболовля. І жерлиці, і безмотилка. Ви подивіться на цих бігунів! Вирішили ми живця не купувати, щоб було цікавіше приїхати і його самому спіймати. Також у нас є на компанію чотири людини аж дві підводні камери, тому додам вам трошки підводних зйомок. Що ж, друзі, бажаю вам приємного перегляду, а ми починаємо. А першим у нас розловився Саньочок. Подивіться ще, який кабан. Що, ти задоволений?
Да.
<laughs>
Продовжуємо.
Та ви що, друзі? Тут моя перчатка. А от окунь. Женя, а що це ти зловив? <laughs> Щучка на мормишку.
Подожди. Запутай. Ай-яй-яй.
Оце так бонус. Молода така.
Маленька. Але гарно.
Андрюха, щуки тут є.
Ага.
Тому можеш спокійно розставляти жерлиці.
У неї в ротику.
Прикольна така. <laughs>
Трофейчик. Голова йди.
Колись виросте з неї трьошка. А краще п'ятірка.
Да, і поймать її.
Перше спрацювання. А ну давайте підемо глянемо. Саня зловив окунця. <laughs> Поставили на жерлицю. Що там, холоста? Збила окуня? Іди ти сюди. Андрюха, це живець. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Пішов. Все, Андрюха, спустив я його.
Ай-яй-яй-яй-яй, якраз таки дрібний окунець був, думали його на живця поставити. О, іди ж ти сюди. Андрюха, живець! З другої проводочки. Перейшов на нову лунку, зробив першу проводку, окунь не відреагував, зробив другу. І він атакував безмотилку. Так, <laughs> жилка у мене дуже тонка, нуль нуль сім. Я її, якщо чесно, впроти снігу і не бачу. Така тоненька-тоненька. Іди сюди, о! Оце побільший трошки буде. Ай, жилочка як рипить. Ай, зійшов. Гарненький був. Так, все, жерличку хлопці ставлять. Ну, одне спрацювання у них вже було. Потрібно ще трошки живця доловити, щоб розставити всі наші жерлиці і ходити собі спостерігати за ними. Ні, у мене чорна е, з цяточкою під мотилька. Андрюха, ще живець. Це ще менший окунь. Е, тільки перейшов на нову лунку і одразу він клюнув. Прямо з першої проводки. Звісно, маленький окунь, але якраз таки нам такі і треба. Щоб вже розставити усі жерлиці і просто за ними спостерігати. А на попередній лунці у мене зійшло щось непогане. Розлякало мені там усіх окунців. Іди ж ти сюди, був. Був. Тільки лісоточку опустив. І була ще одна покльовка. Іди сюди. І у хлопців клює.
Андрюха, другий живець. <laughs> Все вже досить. Ось безмотилочка на дні і починаємо проводку. Головне це зрозуміти амплітуду коливань, яку сьогодні хоче окунь. Лісоточка у мене перевірена, робоча. Чорна з такою помаранчевою цяточкою. Звісно, після судакових балансирів проводку на безмотилку робити дуже важко. Але, знаєте, друзі, щось і навіть виходить. Ого! Ви бачили цю покльовку? Така прям подача була. Знову лісоточка. І черговий живець. <laughs> Андрюха прийде, поставить ще одну жерлицю. Опа. Сидить. Знову мілкий. Знову живець. Нічого не змінюю. Досить часто змінюю лунку. І вдається одного-двох, а з лунки діставати. А, пішов. Ну добре. Нехай йде. Ми ще зловимо. Дуже багато окуня ми знайшли. Розмір його, звісно, невеликий, але для живця піде. Усі жерлиці виставили, а тепер будемо йти снідати. І насолоджуватись природою, красою. Така гарна, нікого нема. Віджав у Сані наколінники. <laughs> Дякую, Саня. Виручив, бо в мене ні стільця, ні ящика, я ж судачатник. А окунь то так, коли судак не клює. О, дякую, оце буде тема. Оце, друзі, тема наколінники. Ти просто мій спаситель. Зовсім інша справа з наколінниками.
Сейчас і риба пойде одна за одною.
Ну я живця сьогодні наловив. А дивлюсь на купку окунців Сані, ну там такі приємні прямо. Він теж ловить на лісотку, але у нього більше досвіду.
Це не, це не комерція, що раз виїхав і все, і все тобі нормально.
Сидить. Та знову дрібний. Саня, навчи ловити гарних окунців.
Я не, сам не вмію їх ловити, подиви.
Ти відпав.
Та я, та я бачу, у тебе вон гарні лежать.
Це я долбоєб.
А у мене дрібні клюють.
Впадеш, якщо ні, ти виділяєш.
Тиждень, блядь. Це треба тиждень бігати.
Ти тиждень бігать перед кожними змаганнями.
О, ще один.
А якщо, типа, це вже історію займатися, то треба серйозно.
Знову. О.
Їхати вже на
Ну дивись, ну що це за розмір? Я вже хочу крупніших ловити. Так, живець треба чи не треба вже?
А там, там вже...
Ага, вже не треба, тому відпускаємо.
Саня заперекинув мене, воно запуталось на кончик, потім на катушку, я починаю агресію проявляти.
Ого, ого. Нічого собі так бахнув. Та знову відпав. Ви подивіться на цих бігунів. Тільки побачили спрацювання, вже біжуть. Спортсмени. Що там крутить?
Холоста. Риба?
Та ти що? Ще щуку зловиш на жерлицю? Ага. <laughs> Диви. Що скажеш?
Клас! Клас! Буквально годинка як поставили.
На мого окунця. Ну така півкілушечка. Але сам факт. У неї в пащі мій окунець. Так глибоко його захавала, прям по зябра. Хлопці пішли за корцангами. Звільнять її та відпустять. О, є. Так підсів. Знаєте, там щось непогане. О. Ну як непогане? Просто пручався добре. Окунь весь дрібний. Але сам факт. Андрюха живця вже взяв. Отож, такого відпустив. Він знову заряджає жерлицю. Дуже цікаво ловити. Є якийсь азарт і сподівання на те, що проклюне гарна щука. Місця тут дикі, не запресовані, і ми на цій затоці одні.
Іди ж ти сюди. Та це просто роздача. Ой-ой-ой-ой, сонячний окунь. Ох, друзі. <laughs> Я сонячного піймав. Прикинь, на лісотку. <laughs> Сонячного окуня піймав. Вперше в житті. <laughs> Я його ніколи е, в житті взагалі не бачив вживу. <laughs> Друзі, я щасливий. Але колючий який. Ай. Поколов мене. Сонячний окунь – це паразит наших річок, який вижирає ікру нормальної риби. Але який же ж він гарний, друзі. До того це поповнення в мою риболовну скарбничку нового виду риби, який мені довелося зловити. Так ще й на мормишку, друзі, на безмотилку. Зараз відігріваю руки в перчатках, бо е, довелося за сонячним лізти в лунку. В холодну воду. Зараз у нас температура повітря мінус десять. А, пальці просто задубіли.
Справа окунь стоїть.
Як він вообще хоч і грає той балансір чи ні? Де він?
Ні, він не реагує.
Хлопці граються. Опустили камеру і опустили балансир. Опа. Ай, рипить як, як рипить жилочка тоненька. Я вже перчатки не знімаю, бо на вулиці морозяка. Живець нам не треба. Окунь дрібний, тому відпускаю. Ох, лісотка як працює. Назарчик, якщо дивишся це відео, дуже тобі вдячний за твої лісотки. Бачиш, як вони працюють? І по сонячному окуню, і по дрібному окуню. Просто викошують його. В ловлі на безмотилку головне підібрати амплітуду коливань. Під дрібного окуня я секрет підібрав. Працює така високочастотна гра, і досить швидко я підіймаю вудку. А от е, ключик до гарного окуня, на жаль, мені поки не вдалося підібрати. О, сидить. А знову дрібний.
Ай. Через перчатку плутається. А, знаєте, це найбільший у мене за сьогодні. Ну, <laughs> звісно, не такий, як Саня впіймав. Дрібний, але сам факт. Не за розміром я сюди їхав, якщо чесно. Хотілося отримати якомога більше покльовок, насолодитися кількістю риби, бо останні судакові вилазки, ну, взагалі не радували. Дві покльовки за цілий день. Ну, що це за рибалка? Ого, ого. Включається. І все, все заплуталось одразу. О! Іди сюди. Іди ти сюди. О! О! Сидить. Та е, як його витягати так, щоб не плуталась жилка? Я поки не приловчився. Зійшов, а, гад. Такий вітрюган роздувся.
Да.
Фух, я там так замерз, поки мормишку перев'язував. О, який же ж кайф. <laughs> О, то так можна і відігрітись. Поки відігріваю руки, розповім вам трошки про ситуацію. Зараз вже пів на другу, у нас на компанію із чотирьох людей був лише один гарний такий, ну, грамів за двісті там окунець у Сані. І це все. Клює багато дрібного окуня, але, друзі, це не головне. Найголовніше це гляньте, яка тут краса, які пейзажі, які дикі місця. Ми тут зараз тільки в чотирьох. А Андрюха побіг. Спрацювання. Ну давай ти, ми побіжимось. <laughs> Не дав Андрюха мені відігріти повністю руки. Ну, підемо глянемо. Не дарма ж ми з собою жерлиці взяли. Що там?
Та походу больше. Так.
Це наче не там трохи.
Фальшстарт. Ось на цій жерлиці це було вже друге спрацювання за день. Тобто щучка підходить, б'є окуня і все ніяк не може засіктись. Мабуть, мілка. Сьогодні такий мороз, що у мене термос примерз. <laughs> Неможливо відкрити. От сижу і думаю, а чи треба мені ті дрібні окунці? Навіть іти ловити їх не хочеться. Бо там такий вітрюган. Гляньте, друзі, яка краса. Зимовий ліс, навкруги нікого нема. Забрались ми сьогодні з хлопцями в такі чигирі, що тут е, присутні тільки ми в чотирьох і декілька кабанів. Як би мені не хотілося звідти вилазити, але доведеться ще трошки половити. Хочеться вам гарну рибу в кадрі показати. Так, починаємо. О, є. Є, <laughs> друзі, перша проводка. Та знову. <laughs> Другий сонячник, пацани. Ох і паразит. Розвелось його тут багато. Але який же ж він гарний, друзі. <laughs> Ох і паразит. Оця морда вижирає ікру усієї нормальної риби. Саме цікаве, що на мікруху я його не ловив ніколи. Хоча спроби були, цілеспрямовано ходив, хотів ух, відкритись по сонячному окуню, як тільки вони у нас з'явились е- в Україні. Але на мікруху я його так і не піймав. А на безмотилочку, та ти що, як клює. До речі, цікаве запитання для вас, хлопці і дівчата. А хтось готував цю рибу? Хто пробував, обов'язково напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати ваші думки. Іди сюди. Ух. О, там непогана риба. Якщо це знову не сонячний окунь. А, просто бійкий окунець. Що ж таке? Треба кудись в інші місця піти. Може, до хлопців перейти, але у них плюс-мінус така сама ситуація.
О! Сюди. Сюди. <laughs> Та що ж це за розмір? Ех, клювало б трьохсотграмові, ціни б цій риболовлі не було. Я б, напевно, і на судака не ходив. О! Сидить. Просто через проводку клює з цієї лунки. О! О! Підвибив трошки дрібного окуня, я його наколов, то підійшов трохи покрупніший. Додому. Я окуня не беру, та й взагалі рибу не беру. Наша вона потрібна, коли є м'ясо. Максимум, що можу забрати, це судака, і то віддам його батькам. Ого, ого, ого. Там гарна риба. Ну, рибка покрупніше. О! Ну, не прям гарна, але на нуль нуль сім жилку і такого ловити в кайф. Сонечко світить. Погодка шикарна. Риба клює. Що ще треба для щастя? Компанія у нас сьогодні гарна. Дуже давно з хлопцями не бачились. Сидить. Так загинає кивок, що здається, що там трофей. А окунь весь мірний. Маленький. Причому відпускає його, стайка не лякається. О, іди сюди. Ще один. Ще один. Ай. Хоч дрібний окунець, але сам факт. Нічого не змінюю. Ловлю на одну і ту саму лісоточку. Сьогодні у мене тренування по мілкому окуню, але згодом ми поїдемо цілеспрямовано шукати гарних трофейних кабанів. Зима у нас ще довго буде, тому по кризі, друзі, ще побігаємо.
Під вечір ми вирішили перейти на інше місце, бо на попередній затоці клює лише дрібний окунь. Пішли туди, де Саня зранку валив кабана. Будемо намагатися ще щось за останні півгодини риболовлі доловити. Тут затока поширша і зранку Саня такого гарного кабана валив. Потрібно пробувати. Бо на попередньому місці крупного окуня не було. Весь дрібний. Зібрали вже жерлиці. Було у нас за сьогодні три спрацювання, два холостих і одна реалізація. Але тим не менше, щуку я вже давно не бачив. Цей чудовий день завершується, будемо вже збирати снасті і їхати додому. Наловили дуже багато дрібного окуня. Нічого гарного мені, на жаль, не вдалося зловити, але нагадаю, що це мої перші кроки в безмотилці. Відловився я сьогодні флагманською балалаєчкою з лавсановим ківочком. Жилка нуль нуль сім, і на тому кінці жилки у мене цілий день стояла лісотка, яку мені подарував мій хороший знайомий із Черкас. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте відосу вподобайки, підписуйтесь на канал. Та до нових зустрічей!